Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. Сьогодні з нами працює таро, працює таро країни тіней, Shadowland Tarot. Класна колода. Всі питання нам розказує, все відповідає на всі питання. Дуже її люблю. Скоро буде огляд. Не знаю коли, але скоро, <laughs> обіцяю. Так, дивіться, сьогодні в мене варіант такий на загальне ворожіння. Як діяти в заданій ситуації? Ви собі загадуєте ситуацію, а ми на таро ворожимо і намагаємося дізнатися, намагаємося зрозуміти, як діяти в цій ситуації. Що робити або ж не робити і чекати, поки вона вирішиться сама своїм чином. Да? Тому тут ми зараз з вами подивимось на три варіанти, як діяти в заданій ситуації. Ви можете загадати ситуацію будь-яку, на особисте, на роботу, на сім'ю, на родину, на, на, на що, що завгодно, на що завгодно. Тому зараз дивимося і ворожимо всі разом. Пишіть обов'язково свої враження, відгуки, коментарі і лайки. Це дуже-дуже допомагає просуванню контенту українського і україномовного Ютуба. Так, варіант номер один, варіант номер два і варіант номер три. Так, дивимося, да? Три варіанти, будь ласка. Обирайте будь-який, і ми з вами починаємо, як діяти в заданій ситуації. Варіант номер один. А, так, ну йти і виясняти, виясняти все, починаючи від, е, ну, навіть до, до конфлікту може дойти мова, тому, тому що тут треба відстоювати свою позицію, відстояти, причому гучно, влучно, щоб всі знали, щоб всі чули, що ви чогось варті, що ви знаєте, як діяти в цій ситуації. Тут потрібно захистити себе. Можна навіть на випередження спрацювати. В цій ситуації вам говорять: рухайтесь, дійте, не чекайте, не зволікайте. Використовуйте всі шанси для того, щоб вирішити свої питання. Не знаю, що ви там загадали, все, що завгодно. Треба діяти, треба йти і за себе вписуватися, тому що ніхто не допоможе, крім вас самих. Тут не треба розраховувати на чиюсь допомогу, тут не треба розраховувати, що ви, сидячи на печі, жуючи калачі, що щось саме, саме порішається. Не порішається. Треба йти і працювати над своїм питанням. Крім вас, це нікому не потрібно. Воно саме по собі не зробиться. Це з документами пов'язано, з роботою, з чим завгодно. Навіть якщо ви ворожите на особисте життя і зараз хочете, от як мені вирішити цю ситуацію в особистому житті, от тільки своїм бажанням, своїм рухом і тільки своєю заповзятістю. Тут, сидячи на попі рівно, нічого не, не вдасться зробити. Ось так. Перший варіант, дякую. Другий варіант. Ієрофант. Тут вам допоможе людина з досвідом, людина, яку ви знаєте, або, можливо, вас познайомлять з цією людиною. Це хтось, хто має більше знань, більше знайомств, більше досвіду, да? Тобто це може бути, починаючи від чиновника, до якого ви звертаєтеся, да? І закінчуючи там якимось, якоюсь допомогою від близьких родичів. Ви, можливо, це вчитель, можливо, це наставник ваш, можливо, гуру якийсь, можливо, це ваш якийсь просто хороший старший знайомий. Ну, тобто тут це варіант, коли людина має всі знання, має досвід, і вона може вас не просто навіть допомогти в плані прям привести за руку, да, і вирішити ваше питання. Ні, може навіть порадою порадити. По цій карті от навіть елементарна порада, навіть якщо ви звернетесь за допомогою в плані підкажіть мені, куди мені звернутися, то вам допоможуть. Вам ця людина або ж ця організація, це Ієрофант, це, до речі, теж організація, тобто самостійно вирішити не, не, доведе, не вийде, доведеться звертатися по чиюсь допомогу, по там, за посередництво, можливо, до когось звернутися. Тобто ось така історія. Це буде, ну, потрібна третя сила, потрібна зовнішня сила, яка вам допоможе скерувати ваші дії кудись, в якийсь певний вектор вам надати, да, напрямок для того, щоб ви зрозуміли, як вам діяти в цій ситуації, яку ви загадали. Ось так. Це був другий варіант. Я дуже вдячна другому варіанту. І варіант номер три. Так, королева мечів. Ну, тут вам потрібно самостійно, самостійно вивчити всі, всю доказову базу, як то кажуть, всі відомості, всі знання, тобто провести дуже ретельну пошукову роботу, всі джерела вивчити, всі, ну, все, що ви можете дістати по цій ситуації, все, все взнати. Королева мечів – це королева, яка все знає, вона прораховує чітко кожен свій крок, вона підходить до вивчення питання раціонально, як юристка, як справжня, да, пані, яка має знання і має можливості. Тобто тут потрібно провести дуже гарну пошукову операцію для того, щоб здійснилося ваше загадане, да, на цю ситуацію. Тобто тут треба прям... У неї за спиною книжки, вона всі їх прочитала. Треба прочитати всю відому літературу, знайти всі відомі відомості, перерити там купу сайтів, да, купу всього, і тоді знайти. Якщо ви загадали на особисте, то теж вивчити всі варіанти, вивчити всі е- шляхи розвитку, всі, е- як це кажуть, точка біфуркації, да, точка, на якій у нас е- від, стається відлік. І ми мусимо прорахувати кожен вектор, куди буде, куди приведе та чи інша, той чи інший вибір. Да? Кожен, як старо. Ми, наприклад, замислюємося на купівлю будинку, да? Купувати тут, тут чи тут. І три, три розклади дивимося, де який вибрати. Тут от треба теж провести дослідження, провести прям максимальну дослідницьку роботу для того, щоб зрозуміти, як діяти в цій ситуації, яку ви щойно загадали. Ось такий у нас розклад вийшов. Дякую, третій варіант. На цьому все. Дякую всім за увагу. Пишіть коменти, відгуки. Буду дуже вдячна вам за ваш фідбек. Я прощаюся з вами до наступного відео. До зустрічі, па-па!